Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 годину ранку 8 квітня на Луганському напрямку без змін. З боку незаконних збройних формувань так званої ЛНР протягом доби зафіксовано 4 обстріли та одне бойове зіткнення. Бойовики застосували БМП, автоматичні гранатомети АГС-17, зенітні установки ЗУ-23-2 та стрілецьку зброю. Безповоротних втрат особового складу Збройних сил України не допущено. Нагадаю, за аналогічний період минулої доби зафіксовано так само 5 обстрілів. Прильотів ворожих безпілотників в зоні відповідальності сектору А не зафіксовано. Активно тривала ротація незаконних збройних формувань так званої ЛНР впродовж усієї смуги зіткнення. Бойовики проводили широкомасштабні військові навчання. Зафіксовано висування особового складу незаконних збройних формувань десантом на броні БМП для проведення тактичних навчань, які проходили в районі населеного пункту Зимогір'я. Бойовики Новоросії розгорталися в бойові порядки, вели вогонь з місця та в русі, навчалися долати мінні загородження. На полігоні в районі населеного пункту Олександрівськ адепти «Русского міра» проводили навчальні стрільби розрахунками БМ-21 «Град». Одним з артилерійських підрозділів бойовиків, дислокованих в населеному пункті Красний Луч, велась навчальна стрільба на полігоні в районі південніше населеного пункту Октябрьський. Частини Збройних сил України зосереджували зусилля на охороні та обороні взводних опорних пунктів та блокпостів. Наші підрозділи створювали додаткові запаси боєприпасів, проводили ремонт та технічне обслуговування озброєння та військової техніки, дообладнували оборонні рубежі. До зустрічі завтра. Разом переможемо!